Доброго ранку на каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 лютого 2024 року. Сьогодні, 7 лютого, і спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Це завершення, майже завершення четвертої фази. Це все для коренеплодових овочів дуже добре. Давайте розберемося, що ми можемо сьогодні зробити. Можна сіяти насіння цибулі та кореневої селери на розсаду, сіяти насіння редису, буряка, моркви, інших коренеплодових овочів та висаджувати картоплю в теплицях. Не спішіть, будь ласка, тільки в теплицях, там, де тепло, та в теплих країнах. Вся доба – це сприятливий час для роботи також з розсадою. Проводимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку. Гарна доба для укорінення живців, для нарізання і укорінення живців, для щеплення садових рослин і не тільки садових, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення. І можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І сьогодні вся доба 7 лютого сприятлива для квашення капусти та для різних заготівель. Завтра, 8 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Козеріг, але до 16 години дня, а потім перейде в знак Водолій. На жаль, з 0 годин 59 хвилин починається час чорного місяця, тому на цей день не плануємо ніяких посівів та не плануємо роботи з розсадою і нічого не саджаємо. Чорний місяць – це чорний місяць. Поливи необхідно провести до 10 години ранку сьогодні, а підживлення до 8 години ранку. Наступний знак у нас Водолій. Це знак стихії повітря, коли рослини дихають. Але ж цей день 8 лютого завтра при гарній погоді сприятливий для проведення обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. До речі, 8 лютого до 13 години дня ще сприятливий час для квашення капусти, а потім вже все. А ось готувати різні заготівлі можна всю добу. Важливо для здоров'я. Практично 7 та 8 будуть працювати енергії Козерогу. В цей час організм потребує сирих продуктів або свіжо приготовленої їжі.
Не можна в ці дні пити каву та алкоголь, не їжте шоколад, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Що можна готувати? Готуйте макаронні вироби, свіжі та варені овочі, пісне м'ясо, відварені яйця, морська риба, добра, рослинні олії, тільки рослинні олії, будь ласка, молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, зелень, яка у вас є, їмо журавлину, гранати і п'ємо чай із шипшини. Що ж, наш випуск завершується. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра і тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!